Могу я себе их перенести? О.
<laughs>
<laughs> Жалко, что нам не слышно только.
Е, Так, що, все, починаємо? Да?
Ну ладно, будем.
Ага.
Ну, главное, что будет слышно, да.
Так. Е, Доброго дня всім нашим глядачам, глядачам, підписникам, гостям нашої трансляції. Вітаємо вас. Також вітаємо наших учнів, які також дуже часто заходять на наші трансляції, щоб готуватись до теоретичного іспиту разом з нами. Сьогодні наш традиційний стрім. Ми проходимо разом з вами тести. Е, Як завжди, в цій студії з вами Олександра та Данило.
Hello, my friends.
Е, І ви вже бачите на екрані тести, так, і пропоную без таких великих вступів розпочати.
Ага, ну давайте попробуем, потому что потом все равно будем болтать <laughs> обов'язково.
Так? Угу. Угу. Так. Угу.
Так, ну что, да, давай я здесь.
Е, так. І отже, перше, е, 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 нагадаю на всяк випадок, тим, хто вперше до нас приєднався, а, на екрані ви бачите питання, ми читаємо питання, ви дивитесь на відповіді і можна в коментарях відповідати.
Угу, угу.
Е, Ми потім коментуємо, якщо комусь щось не зрозуміло, можете задати питання, ми прокоментуємо обов'язково. Наші тести відрізняються тим, що ми не просто кажемо третя відповідь і погнали далі, так, а ми обов'язково це обговорюємо та пояснюємо. І у нас вже плюс один підписник. Бачиш, ми ще не почали, ще нічого не почали казати.
Не, <laughs> вообще с лета. Еще не.
Да, ми тільки з'явились на екрані, вже плюс один підписник.
<laughs> Да, уже, уже насыпаю, да.
Так, бо у нас вже така традиція хороша, кожен ефір плюс шістдесят підписників мінімум. Да, давайте, давайте будемо так, не, е, цю планку не занижувати, а навпаки підвищувати.
Да, планируем побить этот рекорд сегодня, да. Угу. Домовились.
Так, і що, поїхали.
Так, ну і задавайте питаннячка, да, обов'язково.
Угу.
Так, ну що, поїхали. У якому напрямку е, вам дозволено рух е, в показаній ситуації?
Угу.
Угу.
Я бачу вже наші постійні глядачі, от Алінка наша, моя учениця, е, Юлія.
Угу, да, доброго дня. Я, кстати, часто вижу ее в комментариях к нашим роликам.
Да, да. Да, Аліна взагалі така, знаєш, е, наша е, учениця, глядачка найактивніша.
Мгм. Есть такой очень, мне нравится термин, э, кто не сталкивался, обязательно почитайте, проактивность.
Угу.
Вот. Вот я всем рекомендую, как вот у Алины, проактивность — это просто прекрасно.
Угу. Угу. Угу.
Тогда результаты добиваются куда более быстрее и качественнее.
Угу. Так. А мені прийшло, я просто на англійській темі, мені прийшло слово sensible. Не sensitive, а sensible.
Мгм.
От якраз про Аліну. Така, ну, це така активна, розумна.
Это как про проактивность, да? Мгм, включена, да, вот я люблю еще, да.
Так. Угу. Да, от правильно, да, це правильно.
Да, так что берите пример.
Угу. Так, нам тут Поліна е, вітається з нами.
Так, э, да, hello, hello.
Поліна, добрий день.
Мгм.
Так, ну що, отже, бачиш, тут у нас вже...
Так, ну, поехали, да. Значит, что у нас, на с- давайте по ситуации сначала разберемся. У нас зеленый свет, да, нам как бы дает ехать базово прямо, понятно, прямо сейчас.
И при этом э, нет никаких ограничений, чтобы нам повернуть и направо, я не вижу, чтобы нас что-то ограничивало.
Угу.
Мы также не видим э, ограничений, поскольку есть разрыв, э, да, в полосе, повернуть и налево, обязательно с пропуском, понятно, встречного транспорта.
Мгм. В розмітці. Угу. Угу. Звичайно. Угу.
Вот. Ну и я думаю, разворот здесь тоже нам ничего не запрещает, в принципе.
Так. Угу.
Следовательно, у нас прямо, праворуч, ліворуч або разворот.
Або розворот.
Да.
Так, і я бачу, що більшість глядачів теж за третій варіант.
Да, і це чудово.
Молодці, все правильно.
Да, дякую вам.
Супер. Так, добре.
Так, отлично.
Йдемо далі. Угу.
Чи має право водій легкового автомобіля виконати зупинку в цьому місці?
Угу.
Давайте понемножку всмотримся, что ж там за место-то такое. Так, а что у нас тут есть за звуки? Я сейчас изучу. Барабан, ага, вау. Угу. Поцілунок. Так, ну давайте сейчас будем тестить серцебиття.
Нам Алінка вже тринадцять е, карамельок надіслала, як завжди.
Ага, дякую.
Як там ти кажеш, е, зупиніться.
Дякую, Алінушка. <laughs> Да-да-да.
<laughs>
Да дайте и другим, да, поучаствовать, да.
І ще Ліза нам надіслала теж сердечко.
Угу.
Дуже дякуємо.
Дякую. И вот уже три подписчика у нас в процессе.
Угу.
І це чудово.
Угу. Так, супер.
Так, а что мы там из крайнего выкладывали такого интересного? Про ситуацию в Запоріжжі, да?
Так, а це відео, воно прям таке, е, ну, стільки ві- стільки відгуків в серцях наших людей.
В Запоріжжі. Угу. Угу.
Так? От люди, люди просто так, ну, цього дуже бажали.
И просьба, да, продолжать.
І там дуже багато дискусій вже.
Угу.
Я сьогодні півдня відповідала на коментарі.
Да, я тоже по чуть-чуть пытаюсь присоединяться, но я чем больше пишу, тем больше появляется еще их <laughs> сверху.
<laughs> Мгм. Мгм.
Я иногда жму на паузу.
Так.
Но в целом полезный раздел.
І...
Мы будем теперь почаще по Запоріжжю снимать подобные ролики.
Мгм. Мгм.
Поэтому пишите в комментариях, какие ситуации вы хотели бы, чтобы мы разрулили, поучаствовали в их объяснениях.
Так. Мгм.
Вот, и мы будем это делать обязательно.
І мені, до речі, багато моїх знайомих сказали, що це дуже корисно. Бачиш, людям, для людей це корисно.
Конечно, надо поднимать на поверхность это все, как минимум.
Я е, єдине, знаєш, що, що, чого я жалкую, що от ми не можемо раз і в один момент там опинитися десь в Рівному, в Києві, в Харкові, десь, да.
Так, так, да, что у нас лишь Запоріжжя.
Угу.
Но э, эти примеры могут быть и для других городов, там какие-то ситуации, знаки, но, увы, увы, телепортацию еще не изобрели, тому очікуємо.
Так. Угу. Так, звичайно. Угу. Так, і отже, твій вердикт.
Так, значит, да, поехали. Значит, что у нас э, за ситуация? Э, значит, чим право водія ну, виконати зупинку в цьому місці. Значит, смотрим. У легковой у нас зеленый, значит, десять метров у него до э, перехода.
Угу. Угу.
И три метра есть э, в той точке, где он находится.
Угу.
Следовательно, там такое же широкое пространство и на полосе рядом с ним, в принципе.
Угу.
Ну, мне кажется, что у него есть такая возможность.
Мгм. Це, з- е, це дивись, коли у нас суцільна розмітка, так, е, повинна бути від машини до розмітки три метри, а тут всього три.
Ага. От суцільної до машины.
Чому? Тому що е, да, від машини до суцільної три метри, пов- не всього три. Тобто для чого?
А, плюс три получается еще.
Да, да, да. Для чого? Для того, щоб його могли об'їхати, не перетинаючи суцільну.
Угу.
Но есть же еще полоса рядышком, э, возле него.
Так, але там, де вже суцільна йде, тут вже не можна перестроїтись. Треба було тоді раніше перестроюватися, там, де була приривчаста.
А, то есть кто едет за ним, уже не сможет...
Угу. Не зможе його об'їхати, не порушуючи.
Э, хорошо, а почему здесь вот сделали такую полосу, не, не давая возможности людям перестраиваться вот в этой зоне?
А, ну, щоб пер... для того, щоб перед переходом і перед перехрестям не було таких припаркованих, які створюють всім. Так, звичайно.
А, а у нас есть такое у Запоріжжя?
Так, крізь таке є. Завжди дивись, от, от бачиш, да, бачиш, отут іде е, розмітка приривчаста, да?
Ну, есть, наверное, но стерто просто. <laughs> Так, так.
Приривчаста. Е, перед кожним перехрестям так завжди йде. Йде приривчаста, і там, де вже не можна буде перестроюватися, вона стає суцільна.
Закрывают эту возможность, получается.
Так, так. Угу.
Но главное, чтобы не стиралась она, просто чтобы ее можно было видеть, потому что у нас есть нюанс.
Угу. Так. Угу. Так, не, немає права.
Хорошо, да, супер, супер.
Угу. Нам вже Олександра дуже багато надіслала подарунків, і сердечки, і карамельки.
Угу.
Дуже вам дякуємо, Олександра.
Александр,
І юзер, юзер шістдесят один двадцять три, і Алінка нам ще накидала.
э, нам уже цель закрыли.
Мета закрита. <laughs> Сім хвилин в ефірі, мета ефіру закрита.
Прекрасно. Это, мне кажется, это рекорд, да.
Ну, але дивіться, в нас мета ж не, е, головна наша мета – це не подарунки, а це ваше просвітлення.
Да, да, поэтому обязательно присутствуйте на наших стримах.
Правильно? Угу. Угу.
Мы очень хорошо помогаем сдавать экзамены, у кого с этим есть сложности.
Угу.
Так, добре, наступне.
Так, добре. Угу.
Е, чи дозволено розворот у технологічних розривах розділювальної смуги на автомагістралі?
Угу.
Угу.
Так, е, добрий день. Підкажіть, здача практики діє який період?
Угу.
Е, так, е, зараз я переварю. Здача практики. Ви маєте на увазі, протягом якого періоду треба скласти практику після закінчення навчання? Якщо ви це мали на увазі, то дається два роки. Тобто після вам отримання вами свідоцтва про закінчення практичної частини, вам дається два роки, щоб скласти практику. От якщо правильно я вас зрозуміла, ага, да, написали, да.
Угу.
А, ні, чи да, чи ні.
Угу. Это, то, наверное, уже на, на ответ, да, пошел.
А, то... Е...
Угу.
А, тут ця дівчина сказала ні, ні на тест, а мені да сказала все.
Так, да. А, <laughs> разобрались.
<laughs> І розібралася.
Разобрались.
Так, отже.
Так, ну, значит, э, ну, к сожалению, с автомагистралями у нас есть сложности в плане пойди-найди, как бы днем с огнем.
Угу.
Но, насколько я помню, там можно только скорым помощям, что-то полициям, пожарным, то есть спецтранспорту.
Угу. Да, да, угу. Правильно, правильно.
Но при этом обычным э, автотранспортом нельзя.
Мгм.
Вот. Единственное, что я тогда помню, возмущался, что какого художника, извините, не поставили обозначающие об этом какие-то знаки.
А, заборону?
Да.
А тому що це в правилах прописано просто як окреме правило.
Это прекрасно, в правилах много чего описано. Но ты, когда едешь за рулем, ты можешь забыть, ты можешь отвлечься, тебя могут отвлечь. Еще какая-то история, да? И ты такой: о, разрыв, поворачиваю на автопилоте.
Mm. Ну, ти знаєш, ми ж з тобою ніколи не їздили по автомагістралі, може там є щось.
Как бы. Да. Ну, я вот на картинке просто не вижу.
Да, ні, тут нема.
Вот здесь-то нету. Я надеюсь, что на автомагистралях поставили, потому что для этого же придумали знаки. Потому что, по идее, по твоей логике, если в правилах все есть, то знаки нам вообще не нужны.
Угу.
Ну, типа, все же там есть.
Ні, а подивись, просто де, деякі, ні, деякі ж моменти знаками, а деякі словами, <laughs> скажімо так.
<laughs> Мы должны все помнить. <laughs> Мгм. Ну вот хотелось бы, чтобы везде, конечно, было обозначение, да.
І знаки, і слова.
Потому что надо понимать, что мы не роботы, мы люди.
Угу.
Да и роботы могут ошибаться, что уж за людей говорить.
Угу.
Так, добре, наступне питання. Что-то у меня пока сегодня есть моменты, да. Ну, по крайней мере, здесь я помню, да, что нельзя.
Угу.
Так, чи дозволено виконати обгін у даній дорожній ситуації?
Угу. Це у нас рух в тунелі.
Да, это вот прям подряд идут вопросы того, что мы в Запорожье не, не видим, да, не знаем, не слышали.
Угу. Ні. У нас вже плюс сім е, підписників.
Угу.
Чудова тенденція.
Дякуємо, да. Идем на рекорд.
Так, нам треба шістдесят плюс підписників.
Угу.
Тому якщо зайшли, вам подобається наш стрім, подивились наш контент, теж сподобався, то підписуйтесь, не соромтеся.
Угу. Да, да, у нас очень полезный контентик.
От, бачиш, і я тільки сказала, плюс два підписники.
Угу, да, дякую.
О, три.
Що прислу...
<laughs>
прислуховуєтесь.
Так, супер.
Є. <laughs> Могу.
О, ще одинадцять вже.
четырнадцать.
чотирнадцять. <laughs>
<laughs> Все это не остановить, мне кажется. Это уже ге- геометрическая прогрессия.
Так, це супер, я буду нагадувати, значить, бачиш?
Так, добре.
п'ятнадцять.
А, значит, давайте разруливать.
Угу.
У нас э, в первую очередь тоннель.
Угу.
Что в тоннеле, давайте вспомним, конечно же, для всех нас и водителей, и будущих водителей, что запрещено в тоннеле.
Все. <laughs> Все, все, крім руху прямо.
Все, <laughs> да, максимально, да. Да, с включенными фарами, да.
<laughs> Так.
Так, поэтому мы обяз- обов'язково при въезде в тоннеле должны, значит, включить э, світло, ближнє світло фар.
Угу. Угу. Так. Угу.
А, мы не можем там разворачиваться, мы не можем там останавливаться, парковаться там и тому подобное, людей там брать себе на борт там или еще какие-то разные варианты.
Угу. Угу. Да. Угу. Угу.
Э, обгонять э, ни в коем случае.
Угу.
Э, скорость там может, там быстрая скорость ограничений.
Ні, ні, по, по швидкості, по швидкості так само, як от і до тунеля було.
Да, да, как и до туннеля, хотя я здесь немножко против, но типа окей, как бы.
А, і ще ти забув про задній хід.
А, да, да, точно. Еще и задний ход ни в коем случае.
Задній хід заборонено.
Это очень опасная локация. Вот, поэтому особенность еще грузовик тут, да, ну, ну ни в коем случае.
Угу. Заборонено.
Заборонено.
Так.
Назавжди.
Чудово.
Ніяких
Угу. Виключень.
виключень.
Угу.
Ніяких виключень.
Так.
Так, наступне питання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля вімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Оце добре питаннячко, я ні разу не бачив його.
Так.
Е, етика, етика, да, водительська етика, да.
Це по е, етиці. Етика, етика водія. Так, я бачила тут нам Ігор, наш постійний глядач, який на категорії С вчиться.
Угу. Угу.
Ігор, привіт.
О, привіт, привіт. Да, вот как раз вот вопрос очень для вас тоже имеющий значение большое.
Угу. Так.
Как у вас там, кстати, по процессам, да, да, да.
Да, Ігор, як, як ваші справи?
Расскажите, как идут дела с грузовичком. Мы тут завтра тоже планируем немножко на грузовичках поездить. Там у нас съемочка на автодроме автошколы «Антарес», которая на Бабурте знаходится.
Угу. Угу.
Вот, мы будем там делать съемочку, фотографии и планируем немножечко <laughs> потрогать руль с педалями. <laughs> Тапку в пол.
<laughs> Будем по автодрому завтра, да.
<laughs> Ні, але тільки по майданчику, да.
Да, конечно, конечно. У нас нету прав на это, как бы, поэтому с автомайдана мы, конечно же, выезжать не будем.
Угу. Угу.
Так, добре, значить, що, давайте прочтемо варіанти.
Угу.
Е, водій вантажного автомобіля зібрався сам виконати обгін, але, побачивши ваші дії, відмовився від запланованого.
Угу.
Друге, водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. І третє, водій вантажного автомобіля, порушуючи правила дорожнього руху, перешкоджає виконанню, виконанню обгону. Так, ну, э, значит, это у нас какой он там левый, да, включил-выключил.
Угу.
Эм, вот у м- я видел вс- все эти видео про вот эту вот этику, как помогают дальнобойщики совершать обгон.
Угу. Угу. Угу.
Это все круто, но там есть, вот я помню, в комментариях очень много споров по этому поводу.
Угу.
Потому что, а, типа, мол, как отличить, если это э, левым с- он помогает как бы обозначить, то как отличить? Он, он, давай вот вспомним, он помогает подсказывать левым, правильно?
Угу. Угу.
Это же подсказка, здесь же мы правильно понимаем, что да.
А, ну так, так він може, дивись, якщо, о, наприклад, ви їдете, хотіли, е, п- роз- хотіли розпочати обгін, і він включив лівий.
Так, так,
Тут буде, ви, ви правильно май- е, всі сказали, варіант другий. Так, попереджає про небезпеку.
да, да.